Розкажу вам сьогодні правду, як ми ламаємо своїх дітей. На особистому досвіді розкажу, як необережні слова батька змінили моє ставлення до себе не на одне десятиліття. Предісторія. Мені було 8 років, і мені дуже важко вдавалося написання. Я не любила писати, не любила читати, тому що я творча людина. Мені цікаво було щось створювати, щось складати, щось в'язати. Я дуже любила різні, скажімо, квіти. Тобто суха наука мене не цікавила. І коли в мене не получалося певне завдання по домашній роботі, мій тато насварив мене. І, не пояснивши, як розв'язати ту чи іншу задачу, просто заставив, стоячи на колінах, написати 20 раз «Оксана Баран». І я, як послушна дитина, 20 раз писала «Оксана Баран» і плакала. І вже з роками, коли я опрацьовувала себе, опрацьовувала свої блоки, я зрозуміла, що тоді я прийняла рішення не помилятися, що я прийняла рішення вчитися на відмінно. Я прийняла рішення тоді бути кращою, найкращою у всьому. І так я й жила. Я вивчала все, що тільки мені давалося. Я не бачила нічого, не ходила гуляти, не ходила з друзями. Я старалася вчитися, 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 щоб доказати батькові, що Оксана не баран, що я розумна, я дуже боялася помилятися. І якщо я щось не знала, в мене виникала паніка. Паніка! Просто поглинаюча паніка, бо я не знала, як це зробити. Я роками панікувала з будь-чого, це ламало мене, я не могла цього зрозуміти, чому я панікую, чому я з мухи роблю слона, з маленької проблеми робила слона. Тому що в дитинстві мене заставили написати, що я баран. Я завжди всім доказувала, що я розумна. Я вивчала будь-яку тему, я по сьогоднішній день можу розмовляти на будь-яку тему, будь це будівництво, чи це машини, це навіть не стосується мене. Я вмію робити практично все, косити, рубати, будувати, класти плитку і так далі. Те, що навіть мені не потрібно.
І оце, скажімо, приниження маленької дитини без злості, тому що батько, я розумію, він хотів мене зробити кращою. Оцей страх помилки негативно відзначився на моєму всьому житті. Я боялася помилитися. Тому, коли в ваших дітей щось не виходить, підтримайте їх. Переведіть акцент не на те, що в дитини не виходить, а на те, що в нього виходить найкраще. І розвивайте ті сторони, тому що навіть генія, маленького генія можна зламати, неправильно виховавши. Любіть своїх дітей, дозволяйте бути їм ними самими. Помагайте їм пізнавати цей світ, розвивайте сильніші сторони, не рівняйте зі всіма, не бийте на слабкі сторони, на те, що в дитини не виходить. Вірте в свою дитину, розвивайте те, в чому сильна ваша дитина. Всіх люблю, до кожної душі з любов'ю.